Тим часом у тимчасово окупованому Криму росіяни готуються до чергової хвилі мобілізації. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Зазначається, що до 29 січня всі так звані державні та приватні установи повинні подати списки осіб до військових комісаріатів. Також з 1 лютого підприємства мають припинити усі ремонтні та будівельні роботи, а заплановані кошти віддати на фінансування війни проти України. Очікується, що наступна масова хвиля мобілізації запланована на кінець лютого. Як бачимо, у Путіна дуже не хочуть втрачати Крим, тому намагаються перехопити ініціативу Збройних сил України, адже в Кремлі розуміють, що як тільки Україна отримає далекобійну зброю, техніку і боєприпаси для контрнаступу, вони не втримають півострів у своїй владі. І як би росіяни не намагались завадити постачанням західної зброї, зокрема, як ми знаємо, у Кремлі постійно погрожували відповідним ударом, допомога в Україну таки прибуде. Тому в Кремлі бояться і наступу Збройних сил України на Запорізькому напрямку, адже прорив наших сил на півдні дозволить звільнити Крим. І для цього навіть не треба далекобійні ракети. Тому зараз сили росіян сконцентровані на затягуванні війни.